Доброго дня, шановні користувачі інтернет, шановні читачі сайту «VseProGroshi». З вами на зв'язку Руслан Юрків, незалежний фінансовий консультант, підприємець та інвестор. І сьогодні я перебуваю в місті Тернополі у свого колеги Сережі Костюка. Привіт, Сергій.
Привіт.
З Сергієм ми вийшли в таку гарну погоду прогулятися на набережну, де ви можете побачити безпосередньо найбільше озеро, штучне озеро Європи. Покажемо вам, як воно виглядає. Це одна з дуже відомих озер. Подивіться, якщо ви ще не були в файному місті Тернопіль, ми вас запрошуємо. Але ціль сьогоднішнього відео – це познайомити вас з незалежним фінансовим консультантом Сережею Костюком, який поділиться своїми фішками. І так, Сережа, декілька слів про себе, скільки ти вже в бізнесі незалежного фінансового консультанта. І щоб ви не замерзли, давай трошки походимо.
Добре, дякую, Руслан, за представлення. Ну, в бізнесі я вже, скажімо так, давно, давно по мірках даного бізнесу, тому що в Україні він відносно новий. Якщо говорити про фінансовий консалтинг, то він, ну, буквально років п'ять як зародився. І все-таки в рамках цих п'яти років я вже працюю в бізнесі майже чотири роки, тому можу сказати, що давно.
Добре, Сережа. Хорошо, чотири роки в бізнесі, да? Відповідно, в тебе вже є своя клієнтська база, є свої клієнти. Скажи, будь ласка, от приведи приклади, які, ну, дозволять людям зрозуміти про цей бізнес, да? А особливо користь, яку отримали твої клієнти. Декілька таких прикладів. Ну, без імен і отчеств, тому що у нас вся співпраця конфіденційна.
Звичайно, інформація є анонімною. Ну, наприклад, один з останніх клієнтів, з якої, з якою я зараз працюю, ми почали з нею роботу, ну, в липні минулого року, це вже трішки більше як шість місяців. Ну, що можна сказати, за, за цих шість місяців, за півроку нам вдалося подвоїти її капітал.
Угу.
Звичайно, це за рахунок її доходу, тобто гроші грамотно працювали, і за рахунок планомірних заощаджень.
Тобто людина примножила в два рази, збільшила свій капітал.
Так, в два рази.
Хорошо, а от що ти їй рекомендував, да, робити в першу чергу? Давай розберемо вже цей безпосередньо приклад. З чого, з чого ви розпочали?
Ну, розпочали з того, що варто визначити спочатку, чого хоче людина. Тому що, не знаючи е, задачі, яку треба вирішити, дуже складно щось радити.
Угу.
Да? Е, першим кроком це ми визначили, що, що потрібно, е, далі фінансовий план, а все це вирішує дисципліна. Тобто, фактично за рахунок дисципліни е, людина цілеспрямовано дотримувалася моїх рекомендацій і результат.
Хорошо, а як часто от у вас відбувалися зустрічі, тобто ви зустрічались кожного дня, кожного місяця?
Е, ну, не скажу кожен день, але щомісяця це регулярно щомісяця.
Щомісяця. Ви зустрічались, підводили підсумки, да, тобто поставлених задач і того, чого ви досягли.
Так. Так, підсумки кожного місяця, підсумки року підводили. Тобто це постійна робота, одним словом, це сервіс, тому що Фінансовий план не може бути один на все життя, його треба міняти, його треба вдосконалювати, ситуація міняється, тому постійна робота.
Як у людей, так і в державі. Так?
Так, в державі, в людей, на фінансовому ринку.
Добре. Хорошо, е, скажи, от, будь ласка, з яким розміром інвестицій, да, заощаджень можна звертатися за твоїми послугами? Тобто це ну, там сто тисяч гривень, це десять тисяч гривень. З яким розміром інвестицій ти працюєш?
Мгм. Ну, розміри абсолютно різні. Саме цікаве те, що люди звертаються як з малими грошима, це може бути навіть баналь-, від банальних сто гривень в місяць, і це може бути п'ять тисяч в місяць, десять тисяч.
Угу.
Ситуації абсолютно різні, і це ще раз тільки доказує те, що головним є не сума, а головним є ціль і грамотне розпорядження грошима. Тому що навіть якщо це буде сто гривень, з них, знаєте, це як дзернятко, яке ти садиш в землю, і воно потім дає свої плоди. Кожного місяця по сто гривень, і, як кажуть, копійка гривню береже.
Ну, да, і мільйон починається з, з, з одиниці, так.
І мільйон, да, все маємо так, з одиниці, тому по-різному.
Добре. Е, дивися, от люди, да, от хтось звертається за послугами консультанта, хтось не звертається. Що ти порадиш людям, які хочуть розпочати самостійно управляти своїми фінансами? Да? Ну, можливо, десь ще не, не доросли до того, не захотіли звернутися до, за послугами.
Мгм.
От чого їм розпочати?
Ну, з своєї практики можу сказати, що дуже часто, коли людині, людині ще не, не прийшла ідея, не вдалося звернутися до консультанта чи до радника, мабуть, не було нагоди, не було можливості навіть, да, можна сказати.
Або не знали, так?
Або не знали. Тут, можна сказати, є дві категорії людей. Одні вже мають можливість до досягнення своїх цілей, а інші ще, їм, іншим треба її створити. І от якраз тим іншим, які е, дуже часто я в роботі стикаюсь, там, як мені збільшити дохід, як мені зменшити витрати.
Угу.
Тобто це е, таке питання дуже поширене. Тому для багатьох актуальним те є те, щоб людина знайшла свою, мабуть, улюблену справу, яка їй дасть постійне джерело доходу.
І потім.
А далі вже робота е, за нашою співпрацею, щоб грамотно це розподілити.
Хорошо, якщо я не хочу звертатися, от що ти мені порадиш? Що розпочати управління своїх фінансів?
Якщо, ну, в першу чергу я би порадив е, обліковувати свій бюджет.
Угу.
Це, е, ну, з доходами простіше, їх є не так багато, а особливо це стосується витрат. Е, записувати витрати, е, взяти навіть ручку а чотири бумагу, нехай це буде зошит, і е, дивитися, куди йдуть гроші. Це перша моя порада.
Тобто розбити їх по категоріям і записувати.
По категоріях, так, записувати. Це дасть можливість як мінімум зекономити. Нехай навіть це буде невелика економія, але все починається з маленького.
Угу. Тобто почати вести облік доходів і витрат.
Так.
Друге, що можна зробити?
А, і все-таки звикати і вчитись планувати.
Що треба?
Тому що е, дуже часто я чую такі думки, е, там, наприклад, не буду планувати, бо воно і так не, не здійсниться.
Угу, угу.
І практика показує, і свого досвіду можу сказати, що Діло не в тому, щоб не планувати, а в тому, щоб якісно, гарно планувати.
Ну, конкретні ре... Кон...
Конкретні речі, да, тобто планувати там поїздку на море, да, планувати покупку, планувати автомобіль. Е, нехай одразу це не буде виходити, але поступово навики будуть ще краще. І, тобто от поєднання контроль витрат з хоча б мінімальним плануванням вже дає дуже великий результат.
Угу. Ну і третій. Третій крок.
Е, і третій крок е, це дізнатись, ознайомитися з базовими так званими законами грошей. Мабуть, ну, всі спеціалісти, які працюють в цій сфері, всі, робота всіх фінансових консультантів базується на цих правилах.
Угу.
Без них нікуди не можна е, зрухатись, да, якщо говорити про якісь успішні покупки. Це перший закон, перший закон грошей, наприклад, заплати самому собі. Я думаю, що я в цьому не новий. Це вже десь правило відоме.
Ну, за, за, за чотири-п'ять років розвитку бізнесу це вже <laughs> не, не новина.
Да. Це вже це не новина абсолютно, але це та, одна з тих речей, яка дає також результат.
Але потрібно почати платити собі, та це саме, саме найважче.
Почати платити собі, почати е, не витрачати всі гроші одномоменту, там отримали зарплату і витратили одразу їх за тиждень.
Угу.
Залишили собі десяту частину хоча б, решту вже можна витрачати.
Отже, починаємо вести облік доходів і витрат, плануємо, що ми хочемо придбати, в який період часу, і згідно законів грошей, да, починаємо заощаджувати, і потім вже інвестувати.
Плануємо. Так. Так, потім вже можна говорити про інвестиції.
Добре, Сережа. Ну і ще одне таке провокаційне питання. Скажи, будь ласка, а чим твої послуги відрізняються від послуг інших фінансових консультантів, які вже на сьогоднішній день є на ринку, і у нас ця рубрика присвячена тому, щоб познайомитись з незалежними фінансовими консультантами.
Угу.
От назви свої фішки, да, чим твої послуги відрізняються від, ну, скажімо, послуг фінансових консультантів в тому самому місті.
Угу. Е, ну, е, я сам по освіті, в мене фінансова освіта, і це, мабуть, визначило дуже багато справ і речей, які тепер я роблю навіть своїми клієнтами. Попередній досвід роботи в фінансових відділах багатьох компаній дав мені можливість навчитись працювати з, зі звітами, з таблицями, з цифрами, одним словом.
Угу.
І тому в роботі з клієнтами ми завжди наголошуємо на веденні бюджету. І в мене є така своє ноу-хау, яке я розробив, це таблиця по веденню особистого бюджету, яка, яку я даю як бонусний подарунок завжди своїм клієнтам.
Угу.
І це такий перший крок, та, та з перших порад, яка дає вже ці результати перші.
Тобто автоматизація бюджету, автоматизація обліку доходів і витрат.
Автоматизація, так. Да. Так.
Тобто Все.
Це складний крок, і тому я вважаю, ну, намагаюся більше йому приділити уваги, бо готові інструменти.
Якби дати готові інструменти.
Так.
Добре, добре. Ну, ще знаю, що є ще фішки, але з ними ви можете познайомитися, да, і відчути безпосередньо співпрацюючи з Сережем, Сережею Костюком. Думаю, на сьогодні в нас все. Ми ще запишемо для вас не одне відео з Сергієм. І хочемо побажати вам фінансових успіхів, побажати щастя, побажати чого? Ще побажати достатку.
Достатку, достатку вам бажаю.
І тут ми для вас приготували такий сюрприз, такий гарне визначне дерево, яке в нас є в місті Тернополі, дерево щастя, щоб у вас щастя було у всіх сферах вашого життя. З вами був Руслан Юрків та Сергій Костюк.
Сергій Костюк.
До зустрічі в наступних відеорепортажах. Па-па!
Успіхів!